Відпочинок з трагічним фіналом. В Анталії в квартирі знайшли мертвим подружжя українців. Обставини їхньої смерті залишаються загадковими, проте тьмяніють перед тим фактом, що смерть батьків сталася на очах їхньої шестирічної доньки. Тільки на третю добу заплакана дитина поскаржилася сусідам, що голодна, а батьки не прокидаються.
На один із балконів цього будинку вийшла шестирічна Анжеліка і почала кричати, просячи їжі та води, кажуть мешканці апартаментів з Росії. На питання, де її батьки, дитина нібито відповіла, що не може розбудити їх уже третій день. Сусіди попросили дівчинку відчинити двері, у кімнаті побачили мертвих чоловіка та жінку і викликали поліцію.
А как можно будет найти, чтобы их отправить на родину, или как вот что с ребенком делать?
Я не знаю, я с ними только через балкон общалась.
А через кого они брали вообще эту квартиру, знаете вы?
Загиблі В'ячеслав та Майя Саміли. Припускають, пара впала в алкогольну кому, що призвело до загибелі. За словами одного із сусідів, відпочивальники славилися зловживанням спиртного.
Пара прибула сюди минулого місяця як орендарі. Інші наші сусіди кажуть, що вони постійно пили, і чоловік навіть бив дружину, часом виставляв її за двері. Але останні 3 дні вони не з'являлись на вулиці.
У вітчизняному МЗС факт смерті українців підтверджують, але причин не називають.
У мене немає деталей, у нас є просто повідомлення від жандармерії міста Анталія. Нам офіційно треба підтвердження медичної експертизи для того, щоб ми могли говорити про причини. Колеги встановили контакт з рідними, які в Україні знаходяться. Вони найближчим часом прибудуть в Туреччину.
ТСН вдалося зв'язатися з родичами загиблих.
Они лет 10 уже как не пили вообще. Вот. То есть что-то произошло, что они здесь уже начали пиво и улетели туда, вот это, и все, ни слуху, ни духу. Что они делали там, я не знаю. Ну, у меня такие подозрения, что там какой-то алкоголь может. Как можно двум людям умереть сразу, одновременно? Что-то ж произошло, это же не от бутылки пива, правильно? Конечно, я хочу знать причину смерти.
Офіційно причини встановить Інститут судово-медичної експертизи в Анталії, куди відправили тіла українців. Дитину, що залишилась без батьків, оглянули медики. Вона виснажена і в тяжкому психологічному стані. Дівчинкою зараз опікується український консул. Анастасія Боренець, Тетяна Фруктова, Андрій Хлус, СПЕЦКОР 2+2.